Апостол Павло говорить так, що сьогоднішнє перше читання,
Хрест глупота тим, які бояться його.
які йдуть до погибелі. Хрест, говорити про хрест – це глупота тим, які йдуть до погибелі. Ну, значить так, якби тепер тут хтось став і почав говорити про свої труднощі, ну яке б це було свято, правда? Можна своїми труднощами говорити про проблеми на роботі, вдома, на вулиці, ще всюди, в суспільстві, ще й в церкві проблеми. Значить, зіпсували святковий настрій. Та вже не говори. Говорити про хвороби, говорити про біди, говорити. Ну кому це? Це цікаво. І про що кажеш? І чого про це говориш? Дорогі, говорити про хрест, про свій хрест. А кому це цікаво? А хто твій хрест візьме на себе? Ось, але сьогоднішнє свято Воздвиження чесного животворного Хреста Господнього Ісуса Христа, всемірне воздвиження говорить, що всі люди мають право, говорить, принести свої хрести перед цього, який має всю владу на небі і на землі, а став покірним і слабким, і дав себе розп'ясти на хресті, щоб вислужив нам спасіння. Ось Він прийняв наші немочі на себе. Почнеш говорити про свої труднощі з чоловіком, розстроїш його. Бо він би хотів сказати про свої, а ти думаєш, що я. Правда? Почнеш говорити з ким? Зо шефом на роботі. Ага. <laughs> Правда, так зацікавлений, припідніме плат, платню за плату е, і це. Але є хтось, є хтось, хто зацікавлений нашими хрестами.
Христос, який дав себе розп'ясти на хресті, якби Він не воскрес, то значить ми би могли історично пригадати собі трагічну смерть і його намагання щось пояснити людям, і на цьому залишилась крапка. Але Він воскрес, і тому з його хреста плине для нас порятунок до кожного нашого хреста. Тому основним знаком нас, хри- християнів, стається знак хреста. Чи цей хрест, який, знак хреста, який робимо на собі, це означає, відкриваємо перед тобою, Спасителю і Господи, який помер на хресті, свій хрест. Я відкриваю перед тобою свій хрест, тобто все, що нівечить моє життя. Чи це є фізичні проблеми, проблеми зі станом здоров'я, чи є проблеми е, матеріальні, чи є, це є проблеми е, психі, психологічні, відносини, поранені, чи це є які-будь проблеми. Все, що нівечить моє життя, я хочу відкрити перед тобою, бо з твого хреста плине спасіння і для мене. Ось, коли Христос помирає на хресті, то праворуч і ліворуч було двоє злочинців. Так само їх розп'яли. Один ругався Ісусові. Як ти син Божий, зійди з хреста, спаси себе і нас. Він собі уявляв, що спасіння, спасіння спочиває в цьому, що вже не буде хреста. А Христос був ще перед тим сказав, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Но куди веде ця дорога з цим хрестом? А цей другий, розп'ятий на хресті, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Пом'яни мене, Господи. А він йому сказав, сьогодні будеш зі мною в раю. Це сьогодні воно є постійно актуальне. Коли ми відчуваємо, коли пізнаємо, що є хрестом в моєму житті, перед людьми приховаєш, перед іншими.
Але відкрий його перед своїм Спасителем і Господом, свій хрест, щоб відчути цю силу, яка плине з животворного хреста Господнього, тобто з Його жертви. Ісусова жертва на хресті сприсутнюється святкуванням кожної святої літургії. Тому цей самий важливий час, який можемо прожити тут на землі, то є з'єднатись з Христом чи прийти під хрест Ісуса, коли Він виконує, приносить себе на жертву і принести всі ті хрести. Скільки разів почуємо е, говорити, яка ситуація в світі? А, нічого доброго. Значить, є хрест. Яка ситуація на Україні? Е, все ідеально. Яка ситуація в церкві? Е, яка ситуація в твоїй сім'ї? Яка ситуація на роботі? Які є відносини між людьми? Яка ситуація, стан здоров'я? Яка... Ну що буду? Є, є з ким поговорити? Так. Тому що Він дав себе розп'ясти на хресті. Тому що Він сприсутнює свою жертву тут між нами. Можемо і ми закликані так само говорити: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Це, що молимось перед кожним причастям. Пом'яни мене, Господи. І коли сприсутнюється ця Його жертва на хресті, то значить, коли дозріває на дереві хреста ці плоди Його тіло і кров, жертва, хто може і стає і на колінки, щоб покорі прийняти цю жертву, величну жертву, ці плоди для нашого спасіння. А це можемо ми потім цими плодами Його жертви бути уздоровлені. Тільки одне від нас хоче, щоб ми увірували. Тому і апостол Павло говорить так: не хочу між вами нічого пізнати, тільки Ісуса Христа і то розп'ятого, бо це є фундамент для нашого спасіння, для порятунку кожної людини.
І апостол Павло потім на іншому місці говорить, а між вами не хочу нічим іншим хвалитися, як своїми немочами. Немочі, тобто своїми хрестами, своїм хрестом, життєвим хрестом, щоб мені перебувала сила Христа, щоб міг вам оповістити, як велична є Його сила, як Його сила вступає в моє життя. Можу говорити сміло вже і про свої немочі, щоб показати, а тут і тут показується Його спасаюча сила в моєму житті. Е, злий, тактика злого є, щоб ми боялися, боялися і підкреслювали тільки Божу справедливість, як я признаюсь до своїх немочей, до своїх провин, до своїх, до, до, до цього, чим перекреслив, перекреслив його заповіді, я буду наказаний. Правильно. Але Отець Небесний вже за тебе і мене наказав свого Сина, Ісуса Христа. І тому, і тому, коли я признаю правду і з вірою звертаюсь до Отця Небесного через Ісуса Христа, ми оправдані. Тому після присуществлення підносимо святі дари, тобто тіло і кров Христове, і молимось: Твоє, Отче Небесний, Твоє, від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. І хто з озернятком довір'я іде, єднається з цією жертвою Христовою, то значить Він за нас, за мене теж поклав сьогодні своє життя. Помилуй мене, оправдай мене, прости мене, спаси мене. Входи, дозволь, щоб він вступив до мого хреста. І так, як ми вже колись говорили, перші християни спочатку приймали на руку Боже тіло. Так, тримали біля серця на знак хреста. І так їм казали і говорили: приготуй престіл, трон для свого Спасителя, для Господа, для Царя царів. І що можеш йому дати, так святий Кирил Єрусалимський говорить, як свій хрест. Дай йому свій хрест, хай він ступить до нього, і він помре на твоєму хресті, але тебе ожив, оживить, оживотворить, подарує тобі своє життя.
Ось, подаруємо свої хрести йому, бо він задля нас і задля нашого спасіння приходить. І це є радісна, добра новина для кожного з нас. Тому з великою відвагою, як сиплеться на мен, сиплються на мене різні проблеми, різні немочі, я знаю, кому викричати душу. Я знаю, кому відкрити свій хрест, щоб з мого хреста могла, могло сяяти його світло, його спасаюча любов. І апостол Павло потім говорить, усе можу в цьому, котрий покріпляє мене. А то є свідчення і всіх тих героїв віри. В чому є свідчення? Надзвичайно атакував їх світ своєю злобою. Вони, які були такими, таким благословенням для людського роду, для народів, переслідувані тими, які, е, які вірували лише в свої успіхи, своє, свої, свій добробут, свій рай, мають силу, силу, з їхніх хрестів сяє величезна сила і світло Боже. Так, Христос присутній в їхньому житті. Е, сьогодні так читав такий короткий абзац про святу Феліциту. Е, була вагітною, коли е, молода жінка, яку е, взяли на тортури, з, з її була слугинею у е, Перпетуї, а вона була вагітною, коли її взяли до тюрму і засудили її на смерть. Просила лише одне: Господи, дай мені скоріше, щоб я могла народити дитину перед тим, як мене уб'ють. Так, два дні перед тим, як її убили, то народила здоровеньку дитинку. І все. Але е, важливо було, що коли родила, но кричала. І вояк з неї насміхався. Ти кричиш тепер? А що буде післязавтра, коли тебе поведуть на смерть? Вона каже, тепер терплю я, а потім в моєму, моїх стражданнях буде присутній цей, за якого страждаю. І дійсно, героїчною смертю відходила потім вже сильна, сильна, коли віддала і своє життя. Усе можу в цьому, котрий покріпляє мене. Ось хрест Господній. Не приховуй свій хрест.
Відкривай його, бо є перед ким. Це який порятує. Колись е, співав таку народну пісню, що як е, е, коли дитина далеко у, у світі, ну кому пожалується, правда? То хоча була б і мама поруч, то значить є кому. А нам, віруючим, є так добре, що завжди є поруч цей, який з нас любить, і ми можемо хвалитися, похвалитися, коли до своїх хрестів приймаємо спасаючу любов цього, який зацікавлений нашими хрестами, бо він є Агнець Божий, що бере гріхи світу. Ось тому і поклоняємось перед Хрестом Господнім, з якого плине для нас життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!